Drop zone coming up.
Хочу підняти таку тему, як загуб пакетів. У вас є така проблема? Мабуть, є, або колись була, а зараз просто нічого подивитись. У мережі є безліч методів, котрі направлені на цю проблему, але чи допомогло хоч що-небудь? Мабуть, ні. Взагалі-то мені мало що допомагало у питанні мережі, а якщо допомагало, то це було конч як рідке явище. В мене основна проблема була у Apex Legends. Ввечері з хлопчиками доводилося переходити у бій, щоб отримати катку без втрати пакетів. Перед тим, як купити підписку ExitLag, GearUp або що ще, та замість встановлення усього, що тільки можна, треба відповісти на питання, а який тип з'єднання ви маєте у провайдера. Я не бачив, щоб хтось робив акцент на цьому. Ми маємо P P T P, три P L E, D H C P. Якщо у вас перший випадок, то у вас проблеми. Перейшовши з P P T P на три P L E, в мене зникла втрата пакетів, а мучився довго. Це має логічні підстави. Не буду тягнути час, ви самостійно можете знайти суть. Перевірте, який тип з'єднання, і якщо це P P T P, телефонуйте провайдеру та прохайте його перенести вас на три P L E, тому що якщо є D H C P, то воно одразу би було у вас. Тільки, будь ласка, перевірте, щоб ваш роутер підтримував відповідне з'єднання.